Хто не знайомий із ним, той не знає справжнього Львова. Це людина-бунтар, легенда львівських хіпі Алік Олісевич. Просимось в гості.
О, добрий день!
Привіт!
Привіт! Запрошую вас в домівку. Прошу.
Помешкання Аліка справді хіпівське. Тут читають свої свіжі твори письменники, кавують творчі люди, тусуються найвідоміші львів'яни. На стінах уся історія життя Аліка Олісевича та його друзів.
Це картинка, яку мене намалювали. От одна знайома дівчина, сімдесят восьмий рік з мене. От це от. Це от я юний, як індіанець, то сімдесят сьомий рік, то мені дев'ятнадцять років.
Бунтувати проти рамок, у які його намагалися поставити, почав ще дитиною. За те, що хотіли постригти довше волосся, у сім років втік з інтернату. За непокору і за те, що одягнув у школу джинси, вислали у спортивний табір для важких дітей.
Так от приходилося по крупицях відстоювати своє право на свою особисту свободу. Я не хотів підкорятися тим догмам моралі тої комуністичної, яка давила на людей. І всіх старалась зробити гвинтиками тої системи, роботами.
У сімдесятих потрапив у Прибалтику на з'їзд хіпі. Відтоді запалився їхніми переконаннями братерства, любові до кожної людини, а ще протесту проти тоталітарних систем. Ризикнув під носом у партійців вести переписку із однодумцями та журналістами із Заходу. Більше того, першим з-за залізної завіси написав і опублікував за кордоном маніфест «Історія радянських хіпі». Звісно, за це ходив під ковпаком кадебістів.
І слідкування були, і конфіскація листів. Але діло в тому, що якби, наприклад, були такі прояви, що от, за що вони могли, наприклад, прицепитися, якщо я би був наркоманом, алкоголіком і не працював. Бо за той час, коли ти не працюєш, могли тебе навіть посадити рік-два. Там. За наркотики також. Зато, а в мене того все не було. Тобто я виступав за здоровий спосіб життя і радів від життя.
Алік Олісевич та львівські хіпі у вісімдесят сьомому році вийшли на першу в Україні політичну демонстрацію.
Намалювали п'ять-шість транспарантів, гасел, і з ними вийшли в місто привернути увагу громадськості. І нам це вдалося, ми так цілий день ходили з цими гаслами, транспарантами. Правда, після того двох чоловік вигнали з навчальних закладів.
Заснував другу в Україні правозахисну групу. Тепер частенький герой журналів та газет. Майже тридцять років Алік працює освітлювачем у Львівській опері. Умикає прожектор і щовечора переживає разом із героями на сцені їхні та своє життя.
Я в багатьох таких моментах, в виставах, знаходжу щось таке, що близьке мені, і також я можу перевтілюватись в деяких героїв на сцені, також які страждали, які кохали.
Мав непросте життя, але дотепер не зрадив своїм принципам – братерства і любові. А зараз ще оселився на сторінках художнього роману, став головним героєм нового твору Андрія Куркова. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.